Одна з комісій міської ради помітила в проєкті рішення щодо визнання Росії агресором нагнітання психозу війни. Відповідний висновок щодо проекту рішення міськради, яким підтримується постанова парламенту щодо визнання Росії країною-агресором, прийняла комісія з питань законності. Цікаво відзначити, що у тексті висновку взагалі наведено чимало дивних пропозицій та умовиводів. Наприклад, депутати комісії вважають вислів «країна-агресор» щодо Росії некоректним, бо, мовляв, регулярних військових формувань немає на території України. Також комісія не вбачає, що це рішення слід приймати взагалі, бо не помітили відповідну позицію громадськості міста, жителів Олександрії. Для того, щоб помітити цю позицію, на думку комісії, необхідно якісь підтверджуючі документи. Крім того, переклад тексту рішення англійською мовою для розсилки іншим органам місцевого самоврядування, в тому числі містам-побратимам Олександрії, теж є незрозумілим кроком депутатам комісії. Натомість 7 інших комісій міської ради текст проекту рішення схвалили. Ймовірно, справжньою проблемою саме для цієї комісії є те, що як голова комісії Іван Бугайченко, так і інші депутати, що до неї входять, послідовно голосували за відоме рішення щодо підтримки дій Януковича та жорсткі дії до протестувальників на Євромайдані. Крім Івана Бугайченка, депутата-комуніста, в цю комісію входять депутати з екс-фракції партії регіонів Любов Боса, Олена Лобунська, Людмила Сосна та Лілія Терещенко, які і складають більшість комісії.